Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо з вами, як розв'язати квадратне рівняння, користуючись теоремою Вієта. Для цього розглянемо наступний приклад. Перший. Х квадрат додати п'ять ікс додати шість дорівнює нулю. Це у нас приклад зведеного квадратного рівняння, для якого теорема Вієта має наступний вигляд. Х один плюс х два – це у нас коефіцієнт b з протилежним знаком, в нашому випадку це мінус п'ять. Х один помножити на х два, то у нас коефіцієнт c, тобто шість. Розкладемо шість на множники. Це в нас може бути шість помножити на один, мінус шість помножити на мінус один, два помножити на три і, відповідно, мінус два помножити на мінус три. Перевіряємо, яка з пар чисел нам підійде. Для цього користуємось умовою х один плюс х два дорівнює мінус п'ять. Підставляємо шість додати один, це в нас буде сім. І це не дорівнює мінус п'ять. Перша пара нам не підходить. Мінус шість додати мінус один, виходить мінус сім. Знову ж таки, це не дорівнює мінус п'ять, тому друга пара нам теж не підійде. Перевіряємо наступну пару. два додати три. Виходить п'ять, але теж не дорівнює мінус п'яти. Мінус два додати мінус три. Виходить мінус п'ять. Якраз те, що й нам потрібно. Отже, наше рівняння має наступні розв'язки. х один дорівнює мінус два, х два дорівнює мінус три. Розглянемо з вами ще один приклад вже незведеного квадратного рівняння. Тобто два х квадрат мінус сім ікс додати три дорівнює нулю. Нагадаю, незведене квадратне рівняння має коефіцієнт а відмінний від одиниці. В даному випадку а дорівнює два. х один в такому випадку плюс х два, то в нас мінус b поділити на а, або ж сім других. х один помножити на х два, то в нас c поділити на а, або ж три других. Знову таки розкладемо три других на множники. Це в нас три помножити на одну другу, або ж це мінус три помножити на мінус одну другу. Перевіряємо, підставляємо знову ж таки в першу умову три додати одну другу має дорівнювати сім других. Рахуємо, виходить у нас три цілих і одна друга, або ж перетворимо це в неправильні дроби, три множимо на два і додати один, виходить сім других. Якраз те, що нам з вами потрібно. Якщо ви вже знайшли потрібну пару, далі перевіряти не потрібно, оскільки квадратне рівняння максимально може мати лише два розв'язки. Тобто ікс один дорівнює в нас три, ікс два дорівнює одна друга. Більш детально з теоремою Вієта ви можете познайомитись у відео, посилання на яке залишу в описі до даного відео. Всім дякую за увагу! До наступних відео!